Вітаю, шановні друзі! Сьогодні, 4 квітня, на сайті IRCC офіційно було оголошення про продовження програми CUAET для українців, які прибули на територію Канади, і українців, які все ще планують приїхати. На офіційному сайті IRCC вказані критерії відповідності, по яким українці можуть отримати дозвіл на роботу та навчання. Згідно останніх оновлень, заїхати до Канади та отримати Work Permit можна до 31 липня. Проте одноразові виплати та деякі бенефіти не передбачено. На федеральну допомогу можна податись до 30 червня, але за умови, що ви приїхали до Канади до 31 березня. В команди UA Canada та, напевно, у багатьох наших учасників спільноти виникає дуже багато запитань про умови та критерії подовженої програми. Тому вже завтра, 5 квітня, ми вирішили запросити до себе на YouTube канал ліцензованого імміграційного спеціаліста Дарію Грабчук для компетентного роз'яснення всіх оновлень. Приєднуйтесь, буде цікаво і корисно. Не пропустіть можливість поставити своє запитання спеціалісту і обов'язково отримати на нього відповідь. Посилання на онлайн-конференцію та форму для запитань залишу в описі під відео.